Портнікова!
Шановні співвітчизники, на протязі останніх місяців люди з оцієї будівлі, яка зараз ховається від нас в імлі, їздили по всіх світових столицях і випрошували гроші для зруйнованої ними економіки. Вони хотіли довести вам, що ви народ жебраків, що ви ні на що не здатні, що ви можете жити тільки на чужі кредити, європейські або російські. Але Україна – це не народ жебраків, це люди, які можуть побудувати Європу в себе вдома. Я розумію, чого Віктор Янукович боїться підписувати цю угоду з Європейським Союзом. Він знає, що не буває Європи з обличчям Януковича. Європа – це не гроші, це не кредити, це ваші права, це ваше право на чесний труд, це можливості для молодих людей, які не знаходять собі місця в нашій країні. Це гідні пенсії для пенсіонерів, як у Європі. Це можливості для людей середнього віку починати свою справу, не побоюючись податкової, не побоюючись перевірок, не побоюючись тягаря влади. Всього цього нас намагаються позбавити. І я впевнений, що їм це не вдасться. Я хочу обратиться к нашим согражданам русскоязычным. Если вы хотите равных прав, социальных, культурных, человеческих, вы не должны делить Украину по языковым границам. Україна не має мовних кордонів. Україна не має культурних кордонів. Україна не має історичних кордонів. Є один кордон між тими, хто намагається будувати країну, і тими, хто її там в землі обкрадає. І ці люди мають припинити свою чорну справу. Ми з вами маємо їх примусити. Україна не може бути тільки країною масових акцій. Ми маємо об'єднатися, як це було наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Були комуністи, вони не хотіли свободи для нашої країни, але виник народний рух, і ми привели разом люди, які вірили в цю незалежність Україну до державності. Комуністи за неї змушені були проголосувати. Так і зараз я абсолютно погоджуюсь і пропоную, щоб ми з вами створили європейський рух України. Європейський рух – наша спільна платформа. Я пропоную приєднатися до нього усім політичним партіям, які об'єднуються цією європейською платформою, громадським ініціативам, громадським організаціям, громадянам. І так всі в цьому русі ми маємо відстояти і побудувати Європу не на словах, не в угодах, а в нашому справжньому житті. Я впевнений, що у нас з вами вийде. Україна – це Європа.
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Шановна громада, до слова!